Всім вітання! Вчора виклав цю схему, продемонстрував роботу. Шим-регулятор працював з ключем, все працювало. Далі продовжив вчора експерименти. Схему не міняв, але оцей опір, який стояв по схемі, це він 3 Ома, от 3 Ома. В процесі експериментів він мене врятував. Тобто він вистрілив, ключ залишився цілий. Коли я починаю вже працювати з трошки з більшими потужностями, вже інші процеси відбуваються. Сьогодні ранок почався також і для всієї країни не зовсім добре, є жертви, є руйнування. І в мене також неприємність відбулася, так як відбувається, от зараз конденсатор стоїть у мене, щупи на ньому 0, так? Вже стоїть трифіляр. І даний конденсатор стоїть на трифілярі. Трифіляр, центральна жила, от в мене заходить із ключа жовта, а вже сині, от коричнева і синя, це зовнішні, вони вже йдуть на заряд конденсатора. В своїх відео я демонстрував, що коли я включаю живлення, от бачимо, зразу пішов заряд конденсатора, і споживання у нас нульове, струм абсолютно нульовий. Я наголошував, що це досить таки важливо для мене, коли у мене немає ніяких струмів втрат, тобто ми маємо нульове споживання, при цьому у нас відбувається заряд конденсатора. Що сьогодні трапилось, пояснюю. От в мене стоїть шим-регулятор. В даному випадку він в мене не приєднаний. Я його плюс був приєднаний, вихід був з'єднаний, але конденсатор я з'єднав з акумулятором. При включенні джерела одразу лампочки спалахнули і такий маленький вибух. Уже шим Лампочки запрацювали, шим не працює. Тобто, навіть не підключивши живлення, радіантна енергія через вихід зайшла в шим, і він вже є так би металолом. Ну, це не так важливо, головне, щоб ви розуміли. От я демонструю. У мене відбувається заряд. Вчора, коли я проводив експерименти, коли я включав, от зараз 77,9, так? Заряд пішов далі. Бачите, так? Хоча на споживанні це не відбивається. Тобто це радіантна енергія, вона циркулює в зовнішніх катушках трифіляра. І коли шим працював вчора, заряд був значно інтенсивніший. Ну, це я вже буду міняти шим і демонструвати далі. Так. Значить, перше, що хочу наголосити. Оцей резистор, який вчора згорів, якщо його ставлю на базу ключа, він використовує роль запобіжника. Тобто, навіть можна робити послідовно два таких резистора і один, щоб був 1-2 Оми, він тоді буде в першу чергу перегоряти і буде спрацьовувати як запобіжник. Тепер, що стосується радіантної енергії і мікросхем. Вони не дружать між собою, так що всі поради давати добре, але коли ми працюємо на практиці, коли у нас є енергія, яка рухається по одному проводу, тобто, якщо взяти сам трифіляр, так, я зовнішні обмотки вчора робив, під'єдную тільки на один провод, і в мене одразу конденсатор починає заряджатися. От, якщо я зараз виключу живлення, в мене йде розряд конденсатора. От пішов розряд конденсатора. Тобто той самий варіант радіантна енергія, коли вона вже йде з мережі, із землі, з навколишнього середовища. Їй напрямок дуже тяжко вказати. Це вона нас може послати і щось начверити. Тобто в даному випадку вийшов з ладу шим. Ну, це, як я вже говорив, не так важливо. Головне, що радіантна енергія є, вона не відображається на споживанні і не крепко дружить із електронікою, особливо з такими чутливими елементами, як шими і інше. Якраз оце треба враховувати, коли ми працюємо з енергією навколишнього середовища, особливо коли ми використовуємо заземлення. Тому що потенціал землі досить таки високий, і сьогодні я тільки включив живлення, навіть не подаючи живлення на шим, одразу він вийшов з ладу. Ще раз демонструю, коли я включаю, пішов заряд, струм нульовий. Коли я включаю, це я подаю, в даному випадку подав на базу, тобто <coughs> 12 вольт вже подаються на базу, і вже шим хоч і не працює, але лампочки працюють і відбувається паралельно дармовий заряд конденсатора. Це вже у нас радіантна енергія. Значить, головне, що висновок який: запобіжник на ключах, резистор доцільно ставляти, він у нас виконує функцію захисту ключа і одночасно може врятувати інших непередбачуваних ситуацій. І з електронікою, і радіантною енергією треба розуміти, що вони не завжди дружні. На сьогодні буде все. Всім успіху і до нових зустрічей!